У Львові продовжують ремонтні роботи хідника на вулиці Стрийській. Так дбають про інтереси маломобільних груп населення. Нагадаємо, раніше там облаштували лише двадцять відсотків тротуару. Після чого роботи призупинились у зв'язку із обмеженням фінансування ремонтів на житлово-комунальних об'єктах у час війни.
Львів'янка Ірина Киричук мешкає у районі вулиць Стрийської та Максимовича. Щодня жінка метикує, як з дитиною має подолати візком цю ділянку шляху, адже вона всіяна ямами та калюжами. Коли ж дізналася, що пішохідну доріжку відремонтують, неабияк втішилася.
Супер, якщо обіцяють, будемо дуже раді. Зраділи, що будуть нам нарешті зроблять доріжку і ми не будемо стрибати по ямах.
Пішохідну доріжку від онколікарні до автостанції на Стрийській відремонтовано лише на двадцять відсотків. Ще двадцять відсотків мають виконати найближчим часом.
Ми якби готові це виконати, втілити, бо тому що матеріали в нас вже є, все в наявності на об'єкті. Плануємо понеділ... ну, з наступного тижня почати. На протязі двох-трьох тижнів ми завершимо це.
У зв'язку з економією коштів через воєнні дії цей тротуар лише вимостять тротуарною плиткою. Облагороджуватимуть ділянку пізніше.
Про цей об'єкт можна говорити не як просто ремонт хідника. Загалом тут передбачалося якби трохи більше масштабних робіт, але зараз ми зупиняємося без освітлення, без влаштування лавочок, без садіння дерев, лише на найнеобхіднішому, лише на ремонті хідника.
Загальна вартість виконання робіт цього об'єкту і сума – це шістнадцять мільйонів гривень. Станом на сьогодні виконано на мільйон сімсот і необхідно завершити на мільйон п'ятсот тисяч гривень.
Додамо, у сфері житлово-комунального господарства Львова на сорока шести об'єктах усі роботи призупинено на загальну суму сто шістдесят шість мільйонів гривень. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».